Найдавніша і найсильніша емоція людства – це страх, а найдавніший і найсильніший вид страху – це страх перед невідомим. Говард Філіпс Лавкрафт.
Our eyes are yet to open.
Fear the old blood. I must take my leave.
Від могутнього вчителя до амбітного учня. Бійся того, чого не розумієш. Бійся старої крові.
By the gods, fear it, Lawrence.
Отже, наша історія починається, як ви вже здогадались, з крові. Давньої крові. Глибоко під містом Ярнам лежить древній підземний лабіринт Птумеру. Ви знаєте його як підземелля чаші. Старий лабіринт був вирізаний птумерійцями, які за переказами відкрили зловісну істину. Це були надлюдські істоти з сірою шкірою та впалими чорними очима через їх спосіб життя без сонця. Історія, що була до цього, нам невідома. Мисливці мали іншу назву лабіринту. Вони називали його «Гробниця богів», бо внизу вони знайшли сліди богоподібних істот, яких називали великими. Великі могли функціонувати на трансцендентних рівнях мислення, тобто підносили свою свідомість за межі фізичного світу. Переваги знаходження на цьому рівні для людських істот незрозумілі. Можливо, в ім'я безсмертя, а можливо, заради влади. Адже навіть там, за межами, великі могли втручатися в істоти події у світі наяву, або створювати паралельні, власні реальності у світі сна. Хай там як, очевидно, що відбулося якесь вознесіння, оскільки існують численні згадки про те, що деякі великі істоти залишилися в людському світі. З усіх дивних форм життя, що мешкають у закутках старого лабіринту, слимаки є чіткими ознаками тих великих, що залишили його. Однією з таких великих є покинута Ібраїтас, істота, яка, вочевидь, не вознеслася разом з представниками свого виду. Одного дня Ібраїтас буде знайдена людьми згори під час хрестового походу, який почнеться з персонажа на ім'я Вільям. Магістр Вільям очолював престижний навчальний заклад Бюргенверт, розташований на березі Тихого озера і захований в велетенському лісі. Бюргенверт був домівкою для умів, які мали змінити світ. Фактично, все недоторкане в Ярнамі походить з Бюргенверту, включаючи найвпливовіших персонажів нашої історії. Легенди Bloodborne дуже пов'язані з п'ятьма людьми. Це майстер Вільям, руніст Керіл, Лоренс, Міколаш і Герман.
Я представлю вам їх у тому порядку, в якому вони стануть важливими в цій історії. Як я вже казав, магістр Вільям очолював школу Бюргенверт. Він був одержимий своєю вірою у розширення меж людського буття. Майже в кожному діалозі та описі Вільяма називають магістром або проректором, що, безумовно, заслуговує на велику повагу. Більшість часом відійшла від його навчання, але майже всі завдячують його дослідженням. Адже поки Вільям очолював Бюргенверт, науковці відкрили приголомшливі речі в гробницях під містом Ярнам.
Well, once a group of young Byrgenwerth scholars discovered a holy medium deep within the tomb. This led to the founding of the Healing Church and the establishment of blood healing. In this sense, everything sacred in Yharnam can be traced back to Byrgenwerth.
Важко сказати точно, що саме було знайдено, але ми знаємо, що це було пов'язано з великими. На першому поверсі коледжу Бюргенверт ми знаходимо перлинних слимаків, залишки великих, а на самому верху коледжу ми знаходимо порожню мушлю привидів, порожню мушлю безхребетних, яка, як кажуть, була знайомою великого. Що б це не було, після цього відкриття, яке показало їм, що великі існують, вчені Бюргенверта розпочали дослідження про великих і стару кров. Бо з цього моменту відбувається вибух легенд, історій та посилань на те, що вчені знайшли в гробницях під Ярнамом. Багато з цих посилань походять від руніста Керіла, другого персонажа нашої історії. Керіл переписав нелюдські висловлювання великих у те, що ми тепер називаємо рунами Керіла. У справжній лавкрафтській манері цілком ймовірно, що людині неможливо осягнути мову великих, але Керіл, вочевидь, мав хист, талант створювати візуальне зображення слів великого. Мисливець, який отримає цей інструмент, зможе накреслити руни Керіла у своїй свідомості, щоб досягти їхньої чудодійної сили. Проректор Вільям пишався би рунами Керіла, оскільки вони не покладаються на кров у жодному разі. Це твердження цікаве, воно говорить нам про три речі. По-перше, проректор Вільям і Керіл були близькі, оскільки Вільям пишався б ним. По-друге, Вільям не мав можливості пишатися, тому цілком можливо, що вони втратили контакт. І по-третє, і це найголовніше, Вільям пишався б тому, що руни не спираються на кров. Іншими словами, Вільям не схвалював використання старої крові, крові, що знайдено в гробниці богів. Руна метаморфози стверджує, що відкриття крові зробило їхню мрію про еволюцію реальністю. Метаморфози, а також надмірності та відхилення, що рушили за ними, були лише початком. Вільям вірив в інший шлях. Він вірив у досягнення більшої проникливості, бо очі людства ще не відкрилися. Руна Око говорить, що майстер Вільям шукав настанови в істот з вищих планів і прагнув наділити свій мозок очима, щоб піднести свої думки. Із цих описів ви повинні мати певне уявлення про масштаб амбіцій цих персонажів. З відкриттям істот, вищих за них, Прийшло бажання піднятися до рівня божества, підштовхнути людство до наступного етапу еволюції. Питання було лише в тому, як? Кров'ю чи озоренням? І це питання розкололо ряди вчених Бюргенверта. Так ми дійшли до кадру, яким ми почали раніше, де майстер Вільям і Лоуренс розлучаються. З цієї сцени ми можемо зробити висновок, що Лоуренс був високопоставленим учнем майстра Вільяма, оскільки, по-перше, Лоуренс звертається до Вільяма як до майстра, а по-друге, Вільям явно ставиться до Лоуренса досить високо, щоб назвати цей від'їзд зрадою. Лоуренс не погоджується, він не вважає це зрадою. І тут ми підходимо до суті їхньої розбіжності. Вона зводиться до різниці між двома векторами Всесвіту. Вільям вважає, що людині для піднесення потрібно прозріння і знання, а Лоуренс вірить у силу крові. Лоуренс намагається заспокоїти Вільяма, кажучи йому, що той завжди буде боятися старої крові, але цей страх не зупинить його від її використання. Лоуренс залишає вчених Бюргенверта, ймовірно, з невеликою групою повстанців, з якою він йде, щоб заснувати церкву зцілення. Вільям залишається в Бюргенверті і намагається підняти свої думки на вищий рівень. Уявіть собі Вільяма тут, у Бюргенверті, сидячи у своєму кріслі гойдалці над озером, розмірковуючи про те, як досягти осяяння і підняти свої думки на вищий рівень. Все, чого Лоуренс досягне в майбутньому, ґрунтувалося на знаннях, які він отримав у Бюргенверті. Озираючись назад, ми чітко бачимо, що Вільям сприйняв від'їзд Лоуренса як зраду. Можливо, Вільямс навіть сам підкинув ці ідеї Лоуренсу. Записка в лекторії свідчить, магістр Вільям мав рацію. Еволюція без відваги стане загибелю нашої раси. Лоуренс був хоробрим, але цілком ймовірно, що його хоробрість межувала з зарозумілістю. На студентській формі Бюргенверта написано: «Церква зцілення має своє коріння в Бюргенверті і природно багато запозичує з його дизайну уніформи. Зосередженість не на знаннях чи думках, а на чистій претензії, безсумнівно, довела б магістра Вільяма до відчаю, якби він тільки знав». Тож Лоуренс відкинув обережність і поклався на стару кров. Подумайте про історію людства. Уявіть, що в якусь епоху була заснована церква, яка мала доступ до речовини, здатної вилікувати будь-яку хворобу. Уявіть, якби ця церква безкоштовно передала її якомусь місту, наскільки могутнім стало б це місто і наскільки сильною стала б церква в ньому. Це саме те, що сталося в Ярнамі. Люди приходили звідусіль, щоб зцілитися чудодійною кров'ю богів, і жителі Ярнаму повірили в церкву зцілення. Насправді, те, що сталося в Ярнамі, дуже схоже на те, що сталося в гробницях глибоко внизу, де спочатку була знайдена кров. І як ви знаєте, багато підземель чаш, особливо у Лорані, зараз переповнені жахливими звірами. У нижній чаші Лорана сказано: у деяких частинах хворого Лорану є сліди медичних процедур. Чи були це спроби контролювати лихо звіра, чи причина спалаху епідемії, невідомо. У чаші хворого Лорану зазначається: кажуть, що трагедія, яка вразила цю хвору землю Лорана, має своїм корінням лихо звіра. Дехто зробив жахливе припущення, що Ярнам може бути наступним, і Ярнам був наступним.
Але до того часу Лоуренс із церкви зцілення зростають у силі завдяки чудодійним цілющим властивостям їхньої особливої, але зараженої крові. Ярнам перетворюється на місто поклоніння і страху. Досліджуючи місто, ви всюди бачите вплив церкви. Маючи ресурси Ярнама, Лоуренс, безперечно, мав можливість розвивати церкву далі, ніж це було можливо в Бюргенверті. У той самий час він продовжував досліджувати лабіринти під Ярнамом. Набір гробівця свідчить одяг шукачів гробниць, які досліджують старий лабіринт від імені церкви зцілення. Церква веде своє коріння з Бюргенверта і тому усвідомлює справжню важливість цих руїн, що містять набагато більше, ніж мисливські дрібнички. Вони дійсно приховують самі таємниці старих великих, яких шукають ті, хто має проникливість, щоб уявити собі всю їх велич. Крім того, Лоуренс розділив церкву на кілька гілок, кожна з яких мала свою мету. Були хор, школа Менсіс та майстерня. Ми розглянемо ці гілки в міру потреби, але головною метою церкви, принаймні для жителів Ярнама, було зцілення кров'ю. У самому Великому соборі лежить записка, яка говорить: «Спадкоємець ритуалу крові, постачальник служіння, поклади руку на священне покриття вівтаря і напиши на своїй плоті вислів майстра Лоуренса». Служителі крові були тими, хто застосовував зцілення кров'ю. Як інакше жителі Ярнама були б так одержимі кров'ю. В Ярнамі виробляли більше крові, ніж алкоголю, оскільки перша викликає більше сп'яніння. Однак служіння крові було лише засобом для досягнення мети, оскільки церква зцілення все ще мала намір спілкуватися з великими, сподіваючись підняти людство на вищий рівень. Це завдання було покладено на хор, групу, що входила до складу церкви зцілення. Члени хору – це і найвищі клірики церкви зцілення, і науковці, які продовжили роботу, розпочату в Бюргенверті. Пов'язка на очах вказує на їхній борг перед вченням майстра Вільяма, хоча їхні шляхи розійшлися. Члени хору були одягнуті в чорно-біле вбрання, з пов'язкою на очах. Вони займали верхню катедральну палату. Їхня робота – дослідження і контакт з великими. Велика чаша Іс стала наріжним каменем хору, елітної делегації церкви зцілення. Це також була перша велика чаша, піднята на поверхню з часів Бюргенверта, що дозволило хору отримати аудієнцію з Ібраїтас. Ібраїтас була покинутим великим, який оселився під Великим собором. Нам кажуть, що Великий собор є місцем народження особливої крові. І якщо церква справді використовувала кров великих, то хто скаже, що це не була кров Ібраїтас? Авгур Ібраїтас – одно з таємних прав хору, яким користуються високопоставлені члени церкви зцілення. Фантоми безхребетних, відомі як Авгур Великих, використовувалися, щоб частково викликати покинуту Ібраїтас. Це було одне з небагатьох прав, яке дозволяє безпосередньо використовувати силу великих, і свідчить про те, що хор наблизився до істини Елдріча. Авгур для Ібраїтас – це таємний метод боротьби, який фактично поділявся з другим підрозділом церкви зцілення – школою Менсіс.
Верхні ешелони церкви зцілення формуються школою Менсіс, що базується в невидимому селі. Це підводить нас до нашого наступного важливого персонажа – Міколаша, який, ймовірно, був керівником школи Менсіс. Школа Менсіс була місцем навчання, досліджень та експериментів для церкви зцілення. У їхньому наборі сказано: церква зцілення має своє коріння в Бюргенверті і природньо багато запозичує з його уніформи дизайну. Школа була заснована нижче Ярнама, в місті під назвою Яхаргул, невидиме село. Очевидно, що робота Менсіс повинна була триматися в таємниці від жителів Ярнама. Насправді, з плином часу школа все частіше працювала сама по собі, навіть окремо від самої церкви зцілення. Вбрання Яхаргул говорить нам, мисливці з Яхаргул підпорядковуються засновникам селища, школі Менсіс. Мисливці лише за назвою, ці викрадачі зливаються з ніччю в цьому вбранні. Вони не були справжніми мисливцями. Ця назва була збережена для третього підрозділу церкви зцілення – мисливців майстерні. Ці здібні воїни церкви з'являлися, коли в Ярнамі почало появлятися лихо звіра. Мисливці цеху служили під керівництвом Германа, першого мисливця. Мисливське вбрання свідчить – один зі стандартних предметів мисливського вбрання, виготовленого в майстерні. Чудовий елемент мисливського вбрання, що забезпечує надійний захист будь-кому, хто стикається зі звірячою загрозою Ярнама, дозволяє переслідувати звіра без попередження під покровом ночі. Можливо, частина речення «без попередження» стосується вбивства звіра так, щоб вони вас не помітили, але це також може бути пов'язано з тим, що майстерня була секретною установою. Оригінальна майстерня розташована в дуже важкодоступній частині катедрального собору. І подумайте про це, ви ж не хочете, щоб городяни вірили, що кров перетворює їх на звірів. Коли така інформація поширюється, ви хочете уникнути паніки за будь-яку ціну. Тож мисливці полювали на звірів вночі. Але мисливці і звіряче лихо не могли вічно залишатися в таємниці. У місті, яке згодом назвуть Старим Ярнамом, з'явилася нова хвороба. Вона називалася попелястою кров'ю. В області дальніх гробниць можна зустріти невеликі отруйні водоймища, які колись були чистими. Раніше вже згадані птумерійці пили з них воду, але в один момент води Лорана заповнилися паразитами, а разом із ними – невідомою інфекцією, яка вразила населення і згодом здобула назву попеляста кров. Ці паразити заводяться в тілах великих, але як тоді вони потрапили у воду? Як відомо, підземелля Птумери є гробницею богів, що свідчить про наявність мертвих великих. Ймовірніше за все, група птумеріан вирішила відкрити одну з могил, тим самим і випустивши паразитів. Так чи інакше, тепер ця хвороба накрила Ярнам. Проте існували пігулки, які використовували для лікування. Опис антидот свідчить: маленькі лікарські пігулки, що протидіють отруті, використовувалися для лікування попелястої крові, незрозумілої хвороби, яка колись давно спустошила старий Ярнам. Ці пігулки дають лише короткочасне полегшення, попеляста кров, врешті-решт, спричинила поширення звірячого лиха. Подумайте про це. Ми знаємо, що стара кров зцілює від усіх хвороб. Ми знаємо, що стара кров викликає звіряче лихо.
І тепер ми знаємо, що попеляста кров спричинила поширення звірячого лиха. Здається, що люди були заражені попелястою кров'ю. Існували ліки, що давали лише короткочасне полегшення. Себто вони були змушені замість цього пити стару кров. Можливо навіть, що церква зцілення використовувала цю попелясту кров, щоб отримати владу, наскочивши з цим чудодійним засобом і звільнивши людей від хвороби попелястої крові. Оскільки попеляста кров здається отруйною за своєю природою, можливо, церква навіть отруїла населення тільки заради того, щоб використати стару кров. Можливо, через дії церкви у Ярнам потрапили ті самі паразити, що колись спричинили епідемію Птумеру. Але хай там як, звіряче лихо було спровоковано в старому Ярнамі до такої міри, що їм довелось спалити його дотла і відгородити старий Ярнам від решти міста. Червоний місяць висить низько, і звірі правлять вулицями. Невже у нас немає іншого вибору, окрім як спалити все дотла? Таким чином, про полювання стало відомо всім. Можливо, церква боялася повстання з боку мешканців Ярнаму. В записці в центральному Ярнамі говориться: коли почалося полювання, церква зцілення покинула нас, заблокувавши великий міст до соборної палати, оскільки старий Ярнам згорів дотла тієї місячної ночі. В результаті майстерня Германа була опечатана і закрита, лихо звіра стало відомим усім, і, можливо, через це більше не було потреби в секретності. Значок мисливця з пилою говорить: значок, виготовлений давним-давно в майстерні, свідчить про майстерність мисливця на звірів. Майстерні більше немає, і жодна група не визнає цей безглуздий значок. У цей момент церква відступає, вони замикаються у верхній катедральній палаті і придумують нову стратегію боротьби з лихом звіра, яке поширюється по всьому Ярнаму. Зрештою, мисливці майстерні розпускаються, а на їхньому місці засновується церковний мисливський цех. Людвіг був головним мисливцем церкви зцілення, члени якої носили чорно-біле вбрання. Більшість мисливців церкви зцілення є елементарними лікарями, які розуміють важливість ранньої профілактики лиха, що досягається шляхом знищення жертв, навіть потенційних жертв до того, як ознаки хвороби проявляються. Їхнє чорне вбрання є синонімом страху і особливого божевілля Ярнама. Завдання мисливців у чорному було зрозумілим – усунути будь-яку ознаку лиха звіра, навіть якщо вона ще не проявилась. Страх, який новий цех наганяв на городян, показує, що більшість у верхньому катедральному окрузі смертельно бояться церкви. Робота білих мисливців церкви була дещо іншою. Вони є начальниками чорних мисливців-профілактиків і фахівцями з експериментально-підтверджувального служіння крові та лиху звіра. Вони вважають, що медицина – це не засіб лікування, а радше дослідження методів, і що певні знання можна здобути, лише піддавши себе хворобі. Їхні експерименти можуть пояснити жахливо великих церковних гігантів, які були б особливо корисними у боротьбі зі звірами. Великий меч Людвіга демонструє кілька відхилень від дизайну майстерні, що свідчить про те, що церква передбачала набагато більших нелюдських звірів. Крім того, Людвіг використовував більш відкритий підхід до полювання на звірів. Щоночі він вирушав до центрального Ярнаму через великий міст, щоб дати відсіч звірам. Але він не був один. Населення центрального Ярнаму також приєднується до полювання, поповнюючи ряди мисливців Людвіга.
першого мисливця церкви зцілення. Цей мисливський одяг був зроблений для новобранців і має чудовий захист, але не настільки, щоб дозволити звичайній людині мати реальні шанси проти звірів. Це звучить як дуже розумний крок, оскільки він, ймовірно, припинив звинувачувати церкву і, ймовірно, сформував новий догмат – ми проти звірів. Тим часом у Бюргенверті майстер Вільям прозрів. Ми мислимо на найнижчих рівнях, нам потрібно більше очей. Вільям сприйняв це буквально. Решта студентів Бюргенверта перетворилися на багатооких, схожих на мух істот, і що більш важливо, сам Вільям знайшов пуповину Великого, яка була дуже важливим і могутнім артефактом. Проректор Вільям шукав пуповину, щоб підняти свою істоту і думки до рівня Великого, вистеливши свій мозок очима. Він знав, що це єдиний вихід. Якщо людина коли-небудь зможе зрівнятися з їх величчю, використовується для отримання прозріння і, так би мовити, очей зсередини, хоча ніхто не пам'ятає, що це насправді означає. Важко точно сказати, як Вільям натрапив на пуповину або створив її, просто знайте, що вона у нього є. Коли ми зустрічаємо Вільяма, він направляє нас до Великого озера. Сила великих вод водойм фактично згадується в кількох рунах. Великі обсяги води служать оплотом, що охороняє сон, і провісником істини Елдріча. Подолай цю перешкоду і шукай те, що належить тобі. Озеро і те, що в ньому лежить, приховує істину. Про Ром, павука Бюргенверту, відомо небагато. Павук Бюргенверта приховує ритуали і нашого втраченого майстра від нас. Це жахлива ганьба. Павук, безумовно, нічого не відкриє, бо справжнє просвітлення не потребує, щоб ним ділились. На мою думку, саме це означає частина імені Ром – порожній. Ця істота якимось чином приховує справжню природу світу, і якщо його здолати, не потрібно прозріння, щоб побачити світ таким, яким він є насправді. Ніч рухається вперед, сходить кривавий місяць, і після вбивства Ром ми нарешті отримуємо доступ до того, що залишилось від Яхаргул, домівки Міколаша та його школи Менсіс. Схоже, що школа Менсіс відокремилась від церкви зцілення та хору. Про Міколаша та його школу існує небагато інформації, але ми можемо довести, що розкол відбувся. По-перше, Міколаш використовує Авгури Бреїтас, таємне право хор, яке поділяють між собою високопоставлені члени церкви зцілення. Це свідчить про те, що йому довіряли цю інформацію, і він колись був членом церкви. Щоб довести, що між хором церкви зцілення і школою відбувся розкол, ми відзначаємо явні ознаки недовіри і боротьби між групами. У підземеллі Яхаргул ув'язнений труп члена хору, а в кошмарі Менсіс ми знаходимо того, кого офіційний путівник називає Едгаром, розвідником хору. Очевидно, що хор підозріло ставився до того, що відбувалося в Яхрагулі зі школою Менсіс, і виходячи з того, що ми знаходимо в Яхрагулі, здається, у хору були вагомі підстави для цього. Школа Менсіс намагалася спілкуватись з великими, і їм це вдалося. Як і Вільям, вони знайшли пуповину. У грі ми знаходимо 4 пуповини, які дозволяють контактувати з великими.
І у Міколаша була одна з них. Завдяки цій пуповині Менсіс отримали аудієнцію з Мерго, яка призвела до мертвопереродження їхніх мізків. Як ми знаємо, більшість великих живуть у царстві кошмарів, і який би ритуал вони не проводили з пуповиною, він призвів до смерті учнів Менсіс у кошмарі. Ось чому ми знаходимо лекційний зал у кошмарі, і ось чому по всьому Яхаргулу лежать сотні мертвих студентів, усі з квітками на головах, яка, схоже, доставила їх у цей жахливий кошмар. Труп Міколаша є воротами до цього кошмару, і ми знаходимо його тут, явно божевільного, блукаючого коридорами. Міколаш вірить, що можна піднятися і стати великим, наводячи як приклад Ром. Ром, щоправда, не є повністю розвиненою, радше в ній тече кров великих. І давайте повернемося до Ром на секунду. Якщо здолати павука, з'являється королева Ярнам, ця птомерійська жінка, яка явно принесла важко пологи. Вона пов'язана з кошмаром Менсіс, з ритуалом, який приховував Ром, і вона з'являється в цьому кошмарі, дивлячись на горище, де живе Мерго. Королева Ярнам походить з тумерійської цивілізації, яка колись давно була при владі, і вона була благословенна дитиною від великих. Того, як вона з'являється на горищі Мерго, стає зрозуміло, що її свідомість, її дух також були втягнуті в цей кошмар. Навіть коли ми зустрічаємо справжню королеву Ярнам у тумерійських гробницях, немовля Мерго кричить кожного разу, як ми наносимо удар. А коли вдається здолати королеву у гробницях, стає зрозуміло, що насправді вона не мертва, але її жахлива свідомість лише спить і шмихається тривожними рухами. Здається, що її свідомість з'являється тут, у кошмарі, повністю відокремлена від її фізичної форми. Те ж саме відбувається з ігровим персонажем, з Міколашем, з великими. Вони всі існують в цьому кошмарі, який створив Менсіс. І тоді постає наступне питання: хто з великих запліднив Ярнам і став батьком Мерго всі ці роки тому? За здогадками вважається, що це безформний Оедон. Великий Оедон, позбавлений форми, існує лише у голосі. Давайте розглянемо найшвидший доказ. Після перемоги над Мерго в колисці нічого не залишилося, і сам Мерго, дитина, не має форми. Крім того, його крики лунають протягом усієї пригоди, він існує всюди. Разом з цим, годувальниця Мерго не має форми під її лахміттям. При перемозі годувальниці Мерго отримуємо повідомлення, яке не схоже на всі інші. Замість «здобич вбито» отримуємо «кошмар вбито». Ми перемогли справжнього великого, який підняв свою свідомість до царства кошмарів, і гра наближається до свого завершення. Однак все це має наштовхнути на думку, що кошмар Менсіс не єдиний світ сновидінь, в якому ми побували. Весь цей час ми фактично мандрували зі сну мисливця, орієнтуючись на ліхтарі, які привели до Мерго та її годувальниці. І все це стало можливим завдяки Герману та його ляльці.
Перейшовши до майстерні мисливця у світі наяву, ми знайдемо правду. Кожен великий втрачає свою дитину, а потім шукає сурогата. Третя пуповина прискорила зустріч з блідим місяцем, який манив мисливців і зачав сон мисливця. Поруч з пуповиною лежить нежива лялька, взявши шпильку з тієї реальної ляльки, а потім передавши її ляльці уві сні, після чого вона проливає єдину сльозу, на якій написано: створена з блискучої срібної сльози ляльки. Ця кривава перлина є тихим, але непохитним другом, який постійно відновлює HP, життєву сутність мисливця. Можливо, творець цієї ляльки мріяв про такого друга, хоча й марно. Зрозуміло, що Герман звертався до великих за допомогою пуповини, подібно до того, як це робив Міколаш. Великі, що населяють кошмар, співчутливі за духом і часто відповідають, коли їх кличуть. Герман, самотній і позбавлений мети після того, як церква більше не потребувала його майстерні, звернувся до великих. Великий присутність блідого місяця відгукнувся і ув'язнив Германа уві сні. Бо поки Герман спить, він вимовляє цей рідкісний фрагмент діалогу, який чітко показує, що він не хоче бути тут. О, Лоуренсе, майстер Вільям, хто-небудь, допоможіть мені. Зніміть з мене кайдани, будь ласка, хто-небудь. З мене досить цього сну. Ніч застилає все навколо. Хто-небудь, будь ласка. То з якою метою задумався цей сон? Лялька розповідає, що тут побувало безліч мисливців. І всі могили теж про це говорять. І Ейлін, і Джура ведуть діалог, який свідчить про це. Вони розповідають про те, що бачили цей сон раніше. Так чому ж мисливці посилають через цей сон, без можливості вмерти, змушених виходити у світ і вбивати звірів? Це стає зрозумілим, якщо здолати годувальницю Марго. Повернувшись до мисливської майстерні, ми бачимо, як вона горить. Мета сну виконана. Отже, метою сну і полювання було вбити великого. Перед нами постає три кінцівки. Перша – Герман пропонує вихід зі сну. Він просить прийняти свою смерть, бо якщо це зробити, то персонаж прокинеться в реальному світі Ярнама, і свідомість більше не буде пов'язана зі сном. Трофей для цієї кінцівки свідчить: ти пережив полювання і побачив інший день. Другий варіант – відмовитися від пропозиції Германа. Він буде вважати, що це рішення викликане божевіллям і протиставляє свою волю волю персонажа, щоб силоміць вирвати зі сну. У той же час він благає прийняти свою смерть і звільнитися від цього сну. Якщо перемогти Германа, ми зустрічаємося з присутністю місяця, істотою, яка, здається, задумала цей кошмар, так само, як і кошмар, задуманий Марго. Вона обіймає персонажа, і в наступній сцені ми бачимо себе у тій самій ролі, що й Германа, господарем сну, ймовірно, раба місячної присутності або, можливо, сурогатної дитини, яка веде мисливців протягом усього сну.
намагаючись вбити інших великих. Трофей для цієї кінцівки говорить: захоплений місячною присутністю, ти зобов'язуєшся охороняти сон мисливця. Є одна ключова річ, яку потрібно пам'ятати: великі – це раса, але ця раса не схожа на будь-яку іншу. Кожен великий абсолютною унікальністю, і вони не обов'язково працюють разом. Насправді, з огляду на існування сну, я схильний вважати, що місячна присутність вороже налаштована до інших великих. У третій і останній кінцівці, якщо перед цим з'їсти три пуповини і чинити опір волі місячної присутності, ми маємо змогу перемогти її, а в наступній сцені лялька нянчить істоту, якою став наш персонаж, що піднявся воістину, як мало хто до нього. В описі трофею сказано: ти став немовлям великого, піднявши людство до його наступного дитинства. Отже, після закінчення всього цього залишилися питання, що таке бліда кров, чому присутність місяця спрямовує мисливців на вбивство звірів і великих, яку кінцівку можна вважати позитивною, або інші питання, які вас можуть зацікавити і які я пропоную залишити у коментарях. Щоб дізнатися про все це та багато іншого, вам потрібно підписатися на канал та поставити лайк. Це спонукатиме мене продовжити. Також на каналі будуть виходити інші відео по лору різних світів. Пропоную написати всесвіти, які вас цікавлять, так само у коментарях. Сподіваюсь, вам було цікаво і дякую за перегляд. І пам'ятайте, бійтеся старої крові.